17 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, буду вести на доставочку отакий от акумуляторний аератор, отакий от SF 4036. Дана моделька є регулювання по висоті. В комплекті йде без акумулятора, без зарядного пристрія. Хочу показати, як виглядає, який в комплекті ніж. Отак. Кого, друзі, зацікавить акумуляторний аератор, а у вас нема ні зарядного пристрія, ні акумулятора, це можна купити окремо. Я показую, як виглядає. Отак виглядає, друзі, зарядка алковська. Отак виглядає акумулятор, друзі. Показую от з цієї сторони. А також, кому потрібен травозбірничок, все показую. Також купується окремо. І покажемо, друзі, от на картинки. І якщо потрібен отакий от вал, також на запитувати, його покупати окремо. Тобто акумуляторний аератор SF 4036 йде без акумулятора, без зарядного пристрія, без травозбірника. Окремо ще раз покажу. Отакий, друзі, тільки ніж. Так що, кого зацікавив даний аератор, нема акумулятора, нема зарядного, нема травозбірника у вас вдома, ну мало ли в кого є. Прийдеться купувати все окремо. Ця моделька йде просто без акумулятора, без зарядного і без травозбірника, і без такого, і ще раз покажу, допоміжного вала. Зацікавило, друзі? Звертайтесь в компанію Електромотор за номером телефона 063 426 10 10. Також пишіть на Viber та заходьте на сайт Електромотора.
Всім гарних покупок, друзі. Да бистріше б мирного неба. 063 426 10 10.